Вітаю всіх на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами поговоримо про модифікатор Chamfer. Цей модифікатор потрібен нам для того, щоб ми створювали фаски на об'єктах. Фаска – це заокруглення краю для того, щоб об'єкт мав більш покращений зовнішній вигляд. Друзі, все, що вас оточує, будь-який об'єкт, який вас оточує в реальному житті, він має свою фаску. Якийсь об'єкт має більшу фаску, якийсь об'єкт має меншу фаску. Але кожен з них має свою. Тож, для того, щоб ваші зображення, які ви будете видавати у кінцевому результаті, виглядали більш реалістичними, і бажано робити на об'єктах фаску. Тож, давайте подивимося, як працює цей модифікатор. Давайте на один з боксів ми накинемо наш модифікатор Chamfer. Для того, щоб користуватися цим модифікатором, вам треба буде знати всього три параметри у цьому модифікаторі. Перший параметр знаходиться ось тут. Це у нас параметр Amount, який відповідає за те, який розмір матиме ця фаска. Якщо ми будемо збільшувати, то фаска буде мати ось такий вигляд, то фаска буде збільшуватися. На меблях роблять фаску десь 2-3 мм. То ми будемо також десь 2-3 мм і ставити. Другий параметр – це сегментація. Це ось тут, там де стоїть зараз одиничка. Тут можна ставити не більше двійки. Цього буде достатньо, бо якщо ви будете ставити більше, у вас буде збільшуватися кількість ваших полігонів та кількість ваших вертексів. А чим більше у вас в сцені буде полігонів і вертексів, тим ваша сцена буде повільніше працювати, і ваш рендер також може повільніше робити зображення. Тож я раджу ставити не більше двійки. І третій параметр, він знаходиться у самому низу, ось тут, там, де у нас написано Smooth і стоїть галочка. Є два параметри. Перший параметр відповідає за те, що об'єкт буде згладжуватися повністю, тобто всі його грані, фаски, все-все буде згладжуватися. Нам цього не потрібно. Нам треба, щоб наш об'єкт був згладженим тільки там, де ми робимо саму фаску. Тож, у цьому параметрі, ось тут, ми виставляємо Smooth Chamfer Only.
Все, друзі, для того, щоб робити ось такі красиві фаски, щоб наш об'єкт мав більш такий виразливий вигляд, цього більш достатньо. Але є ще один такий маленький параметр, який буде вам допомагати, якщо ви хочете брати Chamfer як допоміжним при створенні якихось об'єктів під TurboSmooth. Ось тут, в самому початку, є значення. Тобто, якщо ви поклацаєте, ви можете побачити, що Chamfer має різний вид. Краще це видно, коли у вас сегментація буде стояти на одиничку. Ось, якщо ви поклацаєте, ви бачите, що він має різний вид. Останні три, вони однакові, тобто змінюються тільки ось перші три. Якщо ви будете робити об'єкт під TurboSmooth, то можна використовувати ось перше значення, і вам ще треба змінювати параметр Tensions. Зараз він стоїть на одиничку. Тобто буде такий зріз, а під TurboSmooth краще ставити на 0. І коли ви будете додавати модифікатор TurboSmooth, у вас буде об'єкт правильно згладжуватися, буде правильну сітку мати, і об'єкт буде виглядати більш цікаво, більш красиво та реалістично.